Доброго дня, шановні українці і усі люди доброї волі. З вами Гепард. Я радий вітати вас на своєму каналі і хочу сказати про те, що є така країна Угорщина. А на Угорщині є такий великий друг, побратим, соратник Володимира Путіна, це пан Орбан, угорський прем'єр-міністр, який повністю йде в фарватері Росії. І більше того, я хочу сказати, що цей страшний удар по Охматдиту – це якраз наслідок візиту Орбана до України, потім одразу до Путіна, потім одразу до Китаю, до Сі Цзіньпіна. І з, з нібито з мирним планом, махаючи таким флажочком, я вам привіз мирний план до Трампа. Але тут стався оцей страшний удар по дитячій лікарні, який знівелював повністю всі намагання Орбана, але можна знівелювати його, Орбана, взагалі стерти в, на, на ніщо іншим способом. Справа в тому, що в Угорщині є велика опозиційна партія Тиса. І там є такий Петер Мадяр, лідер цієї партії, який після того, як він довідався про те, що сталося, що що Росія зробила з дитячою лікарнею Охматдит, і, і не тільки, він одразу приїхав до Києва. Він пішов до стіни пам'яті тисяч загиблих українців, він вшанував українців. Він почав, цей пан Петер Мадяр почав робити заклик про гуманітарні збори та збори благодійної допомоги на, саме для дитячої лікарні Охматдит, обладнання медичного. І це добре, тобто це прихильник України. І я розумію, що українському уряду, президенту України, ну якось, скажімо так, незручно, не дипломатично так відкрито підтримувати цю людину, але ми, українці, ми, українці, ми це можемо зробити. Яким чином? Тобто ми можемо у всіх соціальних мережах подякувати угорцям і сказати, що ми дякуємо Угорщині, дякуємо пану Петеру Мадяру за допомогу, тобто посилаючись саме на цього шановного угорця, на його фамілію, на те, що саме він збирає. І таким чином ми будемо привертати увагу угорців. Тому я звертаюся до усіх угорців і до українців в Угорщині. <clears throat> Ми зараз маємо зробити отакий, знаєте, челендж на підтримку дій Петера Мадяра. І нехай Угорщина там задумається і замислиться про те, що є їх представник, є представник Угорщини, угорської, угорської країни, який приїжджає до Києва. І це, і це великий лідер великої партії, і цей лідер, він вшановує наших загиблих українців. Він каже своїми словами про те, що Росія – це агресор.
І ми маємо підтримати таким чином. Тобто ми, українці, це називається народна демократія. Тобто, якщо уряд або політики будуть підтримувати відкрито цю людину, то це буде як розцінюватись як втручання, може розцінюватись як втручання в внутрішні справи, але ми, українці, це просто від серця до серця, від народу до народу. І зараз цей шановний Петер Мадяр, він поїде зустрінеться з угорською громадою, він скаже про те, що є інша Угорщина, є інший лідер, про те, що Угорщина поруч з Україною, разом з Україною. І ми маємо це робити. І це буде великий політичний крок. Тому, будь ласка, ще раз закликаю усім, хто е, може показати про Угорщину, про те, що є інші люди, окрім цього посіпаки путінського Орбана, а є люди, які підтримують Україну, зробіть це, зробіть. Можете перепостити цей мій, цей, цей мій пост в Угорщину, нехай там їх побачать, що ми, українці, вдячні представникам Угорщини, і що ми разом з вами, і дякуємо, що ви разом з нами. І ми переможемо обов'язково. І здолаємо цю гідру путінсько-орбановську, китайську, північно-корейську і іранську <laughs> разом. Тому рухаємося разом до перемоги. З вами був Гепард. Дякую вам і мирного вам дня, і тихої ночі. Слава Україні!